Вітаю, малята! Посміхався олівець. От який я молодець. Я ніколи не сумую. Все, що бачу, намалюю. Помічаю все, слідкую. Кожен день я щось малюю. Малята, а якого кольору олівець? Всі назвали? Молодці. Олівець запрошує нас до гри. Тож давайте пограємо. Гра називається «Де сховався червоний колір?». А в кінці буде підказка. Покажи, будь ласка, пальчиком, де червоний олівець? Знайди червоні ягідки. А де сховались кубики червоні? А тут колір сховався у взуття. Покажи його. Ой, а тут колір заховався в ягідки. Де він? Ну як же нам без червоної парасольки? Покажи її. Ой, які гарненькі машинки. А де червона? Покажи, в яких ягідках сховався колір. Ой, а яка ж тут червона сорочка? А ось і веселка. Де сховався червоний колір? Нам ніяк не обійтись без квітів. Де червона квіточка? Дітки, олівець каже, що ви молодці. Ми з вами прощаємося. До побачення, до зустрічі.